Вітаю, друзі! Це відео я назвав «Синдром останнього хапка». Тому що те, що твориться в лавах правлячої партії, як вона, так би мовити, підпалює пательню під своїми півниками, аби вони танцювали, це просто, ну, це просто жах. Тому що є історія з закупівлями Міноборони, шокуюча історія, на яку, відповідно, відбулася реакція. Реакція абсолютно кумедна. Як на такого досвідченого міністра, яким є Олексій Резніков, і правника з величезним досвідом, те, що вони зараз заспівали, що розслідування журналістське спеціально зроблене, аби нашкодити. Ну, правильно, державні закупівлі, які виведені з-під Прозоро, це на шкоду обороні, правда? Взагалі-то, взагалі-то, питання кадрів, питання закупівель – це і є питання політики безпосередньо державних закупівель. Тому, як ми бачимо, є такий народний депутат Халімон. Він заступник голови фракції, колишній хокеїст і, по-моєму, зараз, колись він, здається, був на орбіті партії «Наш край», але вдало перескочив до «Слуги» і навіть тепер очолює, здається, Чернігівську організацію. Так от він тихенько влітку минулого року вмудрився придбати на Печерських пагорбах особняк, який належав е, владиці е, єпископу Драбинку Олександру. Але він довший час ним не користувався, і тому за цих обставин так трапилося, що, по суті, будинок стояв і його захотіли продати. Там, до речі, дуже цікаве сусідство, там ні, ніхто інший, як Павло Лебідь по сусідству проживає. Тому де той Лебідь тепер не зрозуміло, він же Петро, він же Павло, він же настоятель Києво-Печерської лаври Московського патріархату. Кажуть, що він залишив територію України зараз, з огляду, мабуть, на безпеку. Але Халімон придбав будинок за певну суму, десять з лишком мільйонів, що вважається занадто, аж занадто конкурентна ціна, тобто, ну, можна сказати, півціни від реальної. Ну, очевидно, що війна, але чекайте, на тлі того, що слуги гавкають день в день на адресу Петра Порошенка Європейської солідарності, Європейська солідарність і слуги – це просто різновекторні політсили і різноетичні. Хтось щось чув про купівлю нерухомості або нового транспорту з боку депутатів Європейської солідарності. Але всі чули, в яких обсягах волонтерить Справа громад, Брати по зброї, Європейська солідарність і Петро Порошенко. Тобто, коли ми говоримо про корупцію, то корупція – це не справа опозиції, але навіть при своїй недоступності до будь-яких державних фінансів опозиція – лідер волонтерства в Україні. Як так трапляється? Як так трапляється, що люди з орбіти головних вигодонабувачів влади взагалі не фігурують у колі, скажімо, донаторів оборони української? Навіть Костянтин Жеваго, якого, ну, переслідує українська Феміда і, здається, французька, він, здається, в районі десяти мільйонів є, цих гривень потратив на е, допомогу, е, ні, по-моєму, десять мільйонів доларів таке, потратив на допомогу, ну, на всякі волонтерські проекти українські з часу початку війни. Але що ми спостерігаємо серед слуг? Я вже сказав, що корупція – це не справа опозиції, тому що опозиція не має ні найменшого стосунку до розподілу бюджетних коштів. Але свого часу, коли Порошенко був президентом, була побудована система держзакупівель, яка гордо називалась «Прозоро», і вона допомагала, вона навіть перший рік зекономила, по-моєму, чи не сто вісімдесят, я от боюсь збрехати, по-моєму, перший рік вісімнадцять мільярдів гривень з допомогою неї було зекономлено. Але просто суть в тому, що коли опозиція не має доступу ні до яких державних фінансів, ну це об'єктивно, і до призначення кадрів, то всі кадри формуються, звичайно ж, владою. І тут з'являється історія затримання виконуючого обов'язки міністра територій, тимчасово окупованих територій, і раптом з'являється Мустафа Наєм, який давно вже, так би мовити, союзник влади, який свого часу, будучи в лавах тоді блоку Петра Порошенка, ну, скажімо так, місця сухого не залишав із Петра Порошенка, та так відверто, так би мовити, зливати свою партію, це, це було просто депутатом, якої ти є, до речі. Це було просто, ну, дикістю. Там ще в нього ще інший союзник є такий шланг української безнадії, м'яко кажучи. Він же головний залізничник всіх часів і народів Сергій Лещенко. От вони, вони зараз виступають головними адвокатами «Слуги» і Зеленського, і, і, всіх, і всього, що пов'язане з владою. Кумедні адвокати, чесно кажучи, знову печаті ніде ставити, так би мовити. Так от, е, якщо Найєм хоче порятувати е, репутацію влади, то йому, мабуть, краще в нинішній ситуації мовчати. Тому що він говорить, що цей В О міністра дістався нам від попередників. <laughs> Друзі дорогенькі, а злиття і поглинання міністерств, які, яке придумало в перший, перші буквально два місяці приходу до влади е, Зеленської кампанії, це що? Це перепризначення кого? Ви підвели перед особисту переприсягу Зеленському, в тому числі цього тіпа, за якого ви несете повну безпосередню відповідальність. За такою логікою, у спадщину хто із генералів і продажних СБУшників у спадщину від Петра Порошенка перейшов Зеленському? Хай назвуть. Але найсмішніше те, що всі генерали-зрадники С Б У перепризначалися або призначалися указом президента. Тому пряму безпосередню відповідальність за кожного зрадника і за кожного корупціонера несе Володимир Зеленський. Тому що він придумав цю монобільшість, він придумав цю, це союзництво із е, О П З Ж, і це абсолютно, ну, союзництво, яке було в інтересах, між іншим, окупанта. Тут у нас є на Київщині така Ольга Василенко-Смаглюк, депутатка від «Слуги». Ну, вона, вона дуже цікава, я її часто гризся з нею на деяких каналах, в тому числі медведчуківських. Вона колишня співробітниця один плюс один. Ну, зрозуміло, що тут вуха, так би мовити, Венедикта Єрофєєва, умовно кажучи, в лапках, стирчать, аж, аж гай шумить. І от приїхав до Києва Борис Джонсон, тепер вже почесний громадянин Києва. Звичайно, що Зеленський бере його за руку, все красиво. Джонсон поїхав у Бучу, в Бородянку. Ну і з Зеленським виступив перед студентами міжнародних відносин, і, по-моєму, не тільки від міжнародних відносин на факультеті, ну, Інститут міжнародних відносин Київського університету. Ну, відповідно, ну, всі знають, що Джонсон просто, ну, людина, яка зробила для України дуже багато. Але ця пані панунця, так би мовити, Василенко Смаглюк, вона вирішила, що з бідного Борі треба злупити ще щось. Уявіть собі рівень хамства, ну, я б сказав, ну, не знаю, мабуть, бикуватості, коли ця особа пише: Друг України, колишній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон відвідав сьогодні Бучу та Бородянку. Нагадаю, Британське королівство відповідає за відбудову Київщини. Утім, жодний проект наразі не реалізовано. Боря, що ви себе позволяєте? Боря, где, где новостройки, где ремонти? Блін. Основна біда в тому, що будинки, які в Бородянці обіцяли відновити ще так до п'ятнадцятого грудня, наразі не завершені. У людей досі протікають дахи, не вставлені вікна. Сподіваюсь, Джонсон після побаченого вмотивує місцеву владу виконувати свої обіцянки, а британських інвесторів вкладати гроші в відновлення та будівництво нових об'єктів. Люди добрі, ці слуги наїлися гівна. Я, в мене немає інших слів. Якими треба кінченими покидьками бути, щоб вилізти людям, які допомагають, віддають від щирого серця свою копійку, гроші своїх платників податків на оборону, ще треба вилізти і лупити. Хай Борис Джонсон пожурить місцеву владу. Ти обрана в цьому окрузі. Ти запудрила людям мізки своїм Зеленським і е, своєю зеленою потолоччю від верху до низу, голова райадміністрації, все розставлено, всі ваші кадри. Тут навіть нема цивільної, по суті, це військова, обласна військова адміністрація працює. Всі гроші йдуть через них. Хто крайній? Борис Джонсон. Крайній у них Борис Джонсон. Ви розумієте? Ви за це голосували, дорогі друзі. Ви за таку владу голосували.
Те, що я починав із Міністерства оборони, з закупівель, там теж <laughs> фігурує, як це не дивно, людина із прізвищем Халімон. Як колись жартували, мій однофамілець був секретарем Київського обкому партії на початку вісімдесятих, а я юне дарування літературне. І е, мене так тонко натякали старші письменники, ну то ж, то ж дядько твій, та? Я гордо казав, навіть не однофамілець. І він мені казав, та ти про це навіть не кажи. Але я розумію, що прізвища можуть збігатися. Але чому така загребущість? Чому в плані загребущості нічого не, не збігається? Халімон цей із «Слуги народу», не з Міністерства оборони. Десь світиться в якості супер-пупер волонтера, який там вклав, ну, хоча б там десять тисяч гривень в якусь бригаду військову або ще щось. Щось я не бачу, щоб слуги дуже активно волонтерили. Але що не скандал? Щотижня по кілька зашкварів. Ви розумієте, як партія «Слуга народу» вигоріла вже на початок минулого року. Вже тоді всі рейтинги не давали їй більше восьми відсотків. Зараз, після всього, що твориться, після такої напруги, коли, ну, багато людей в провінції доїдають хрін без солі, перепрошую, ці ще вилазять і пробують вчити Бориса Джонсона, як підсуетиться на відновленні інфраструктури Бородянки чи Бучі. А ви розумієте, що за таке свинство буде розраховуватись весь народ? За їх, за свинство таких е, василевських смаглюк, вони навіть не розуміють, що вони бикують. Це інакше, це не, це не називається, ну, турботою про свій виборчий округ. Не називається. На жаль. Але, розумієте, світ буде допомагати до останнього, незважаючи на все свинство, яке витворяє влада. Тому що світ бачить, які українці. Так, українці помилились на виборах. Але українці люблять свою країну і за нею борються і будуть боротися. А недолугу владу ми відправимо вслід за крейсером «Москва». Іншого способу немає. Я просто хотів нагадати, що Зеленський обирався із словом «Свинарчук» на вустах. Так Свинарчук гейт – це квіточки в порівнянні із тим, що вони творять. І в чому, власне, полягала вся історія Свинарчука, молодшого? Нагадаю, син Гладковського, заступника голови ер ен бе о, займався поставками комплектуючих для ремонту бойових машин. Вони якимось чином за кеш закуповували е, запчастини. На тому була, ну, це, ті суми, які там фігурують, це копійчані суми в порівнянні із цими мільярдами на закупівлях, закупівлі харчування, які були потрачені. Але що найсмішніше, що ці міль-, ці мільярди зараз міністр Резніков, а без нього такі суми точно не проходять, міністр Резніков підписував вже ці розпорядження. Хіба він не знав, в які руки вони переходять? Люди, які асоціюються з закупівлею Міноборони, особливо в системі харчування, вони вже маячили в такій кількості скандалів. Але в Міноборони навіть це не стало нікому перешкодою. І якщо тепер це випливло, хлопці, не козиряйте тим, що вам хто, хтось хотів нашкодити перед Рамштайном. Більше нашкодити перед Рамштайном, ніж ви самі шкодите щодня. Це ще не випливають суми на закупівлі амуніції. Це ще ніхто не знає, по якій ціні ви закуповуєте міни і снаряд. А колись це випливе. І хто тоді де опиниться? Тому неспроста цей синдром останнього хапка, як, знаєте, програмна засада. Він був запрограмований як спортсмена, це, умовно кажучи, возгонка тренери називають. От вони, вони виводять на пік форми того чи іншого спортсмена. У мене таке враження, що в депутатах була закладена формула максимального грабунку бюджету саме на початок двадцять третього року. Чому? Тому що в жовтні вибори, ну, якби не було війни, календарні вибори останню неділю жовтня, для того, щоб іти на вибори і вигравати, потрібні гроші. Тому, як правило, всі закладали якісь схеми на те, щоб отримати кошти під наступну виборчу кампанію. Ну от і синдром останнього хапка. Тільки хлопці із слуг Не йдіть на вибори краще. Самоліквідуйтеся, щоб не доводити українців до стану, коли вони вас самоліквідують самі без суда і слідства. Рівень лютості багатьох людей, які прийдуть з війни, просто зашкалюватиме. Але нам ще треба перемогти. Для того, щоб перемогти, ми повинні бути чесними перед своїми партнерами. Перед британцями в першу чергу. А не вилазить їм на шию, звішувати ноги і кричать: давай вези мене пошвидше, бо, бо в мене там десь копчик свербить. Я боюсь, що рівень свинства на адресу наших партнерів з боку слуг із їхніми партнерами, з союзниками з О Пе Зе Же буде лише зростати від місяця до місяця, чим небезпечнішими будуть українські війська для окупанта. Для чого? Це ж гра на користь окупанта. А раптом західні партнери стомляться, побачать, що тут корупціонер на корупціонері, і скажуть: та чому ми їх будемо рятувати? Хіба вони є європейцями світоглядно? Вони ж за рівнем корупції такі, як росіяни. Нагадую, опозиція до корупції ніякого відношення не має. Її до держзакупівель на кілометр ніхто не підпускає. Тож перемагаємо. Слава Україні!